Фаната Арсенала, який світив в обличчя Мудрика лазерною указкою, заарештували. Усик став амбасадором збірної України з футболу. А дружина Малиновського розповіла, чому Руслан так мало грає за Марсель. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Почнемо з У П Л. Вчора стартував черговий тур першості. У матчі двадцять четвертого туру чемпіонату України Чорноморець виграв у Колоса три нуль. Надпереконлива перемога команди Григорчука. І його підопічні з кожною грою набирають і набирають, особливо молодь, Брагару, Алефіренко. До речі, по першому підлетіла дуже крута інформація. Лівий захисник Чорноморця Максим Брагару потрапив у топ п'ятдесят Міжнародного центру спортивних досліджень за показником індексу дриблінгу серед гравців до двадцяти трьох років. Він йде в обіграш кожні дев'ятнадцять хвилин та двадцять секунд, а успішність цих спроб становить шістдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Красень! Львів програв Олександрії нуль один. Єдиний гол забив Кирило Сігеєв. І я насправді хочу приділити увагу Ф К Львів. В ось такій от нині ситуації перебуває команда зі Львова. До стадії перехідних матчів сім пунктів, до, скажімо, рятівної дванадцятої сходинки одинадцять, це при тому, що лишилось шість матчів. Відповідно, максимально може заробити дванадцять пунктів, і, відповідно, будь-яка осічка – це гарантовані перехідні матчі. А в нинішній ситуації все складається так, що, ну, фактично ми маємо першу команду, яка цього сезону покине У П Л. Це Ф К Львів. Втім, друзі, питання до вас. Хто, на вашу думку, цього сезону покине нашу прем'єр-лігу і хто до прем'єр-ліги доєднається? Пишіть думки в коменти, гайда. А ще в одному матчі Зорі вдалося вскрити оборону Вереса. Перемога один нуль. І йдемо до найсмачнішого, до матчу Дніпро один Металіст і Минай Шахтар. По порядку. В першому поєдинку дніпряни ну просто розтрощили харків'ян з рахунком п'ять нуль. Хет-трик на рахунку Пеглоу, а Металіст відповів виходом на заміну п'ятнадцятирічного Дігтяра. Це, до речі, наймолодший футболіст, який грав в У П Л. Розривають Металіст як тузік грілку. Пеглов робить хет-трик, а Довбик йому пхає, що той не віддав пас на порожній. Хороший лідер. До кінця чемпіонату сам Ярославський дебютує. І ви, мабуть, хочете мене запитати: Макс, так що там такого в цьому матчі, що ти кажеш, що то прям самий сік? З'явились чутки, що цей матч міг бути договірним. Про це заявив навіть Андрій Павелко. Учорашні матчі двадцять четвертого туру У П Л за участю лідерів національного чемпіонату викликали чималий резонанс і серед фахівців, і серед вболівальників. В матчі Шахтар-Минай не було зараховано гол, який може вирішити долю чемпіонату. І цей епізод особливо підкреслює можливість використання системи ВАР у кожному матчі чемпіонату. І про матч Минай Шахтар ми ще поговоримо. А на рахунок ВАРу, то тут скоріше питання до самого Павелка. Чому досі на кожному матчі немає ВАРу? Нащо, нащо Василій себе тут закопує? Більше в оренду ВАР давай, клоун.
Е, Павелко, який відправив ВАР в оренду, навіть не знає, що ВАР не визначає, було взяття воріт чи ні. Для цього є спеціальна окрема система. Своєю чергою матч Дніпро один Металіст привернув увагу комітету етики та чесної гри через нетипово високий рух ставок. Вдячний комітету за швидку реакцію і оперативну зупинку трансляції букмекерських даних у цьому матчі. Та це ж дурню ясно, чому всі знали, що Дніпро переможе. Металіст з початку повномасштабного вторгнення є, ну, якби фармом Дніпра, тому і ставили. Словом, ми подивились матч Шахтар Маріуполь золотих часів. Питання, а чи треба нам то взагалі? Ось такі от матчі? Я думаю, ні. Металіст, welcome in перша ліга. Давайте вкотре подякуємо Церберу Саші за те, що возродив харківський футбол. Ну і матч Минай Шахтар, тут, власне, питання до суддівства. У матчі двадцять четвертого туру У П Л Шахтар виграв у Миная один нуль. Єдиний гол забив Ласіна Траоре. В кінці першого тайму Дмитро Німчанінов забив гол також, який помилково не зарахував арбітр Микола Балакін. На повторі було видно, що м'яч перетнув лінію воріт, рахунок міг би стати один один. На цій грі не використовувався ВАР. Рівень суддівства в Україні настільки жалюгідний, що ніколи не знаєш, арбітр помилився чи діяв умисно. Помилився умисно, Рінат ставить лайк. Мені, як вболівальнику Шахтаря, краще б зарахували гол, чим читати, що Шахтар все купив. І, звісно, представники клубів вже прокоментували цей епізод. Нам завжди важко грати проти Миная та Шарана. Але сьогодні ми могли забити чотири-п'ять м'ячів. І треба бути чесними та визнати, що гол Миная був чистим. Але до цього був такий же чистий фол на Траоре. Тому виходить, що суддя в одному моменті припустився двох помилок. Вважаю, всім було б легше, якби був вар на матчі. Майже ідентичний коментар видав Йовічевич після матчу. Його приводити не будемо, бо він, власне, майже ідентичний. А ось президента Миная Пересоляка так. Команда проявила характер, бійцівські якості та гол забила за всіма правилами. Як мінімум, після першого тайму рахунок мав бути один один. Ми знову змушені говорити не про футбол, а про суддів, рішення яких вплинуло на фінальний результат. Я задоволений діями наших гравців, подякував тренерському штабу і прийняв рішення, що команда за цю поразку отримує преміальні. Сподіваюсь, це стане мотивацією для гравців і вони будуть демонструвати таку гру й надалі. Словом, суддівська помилка, яка безумовно вплинула на результат матчу, є. Висновки у суперників різні. Павелко зариває сам себе з варом, а ми, вболівальники, за цим всім так охоче спостерігаємо. Суцільний стрес. Друзі, дев'яносто відсотків наших глядачів – чоловіки. Нас об'єднує футбол і, як ви розумієте, це стрес, це нерви, це хвилювання і це нестабільний емоційний план. У липні дві тисячі двадцять другого року фонд ООН у галузі народонаселення в Україні провів опитування серед чоловіків щодо їхнього ставлення до отримання психологічної допомоги. Один з ключових висновків – майже кожен третій перебуває в стані постійних переживань, розчарування, пригніченого настрою або вразливості. Але при цьому вісімдесят відсотків опитаних погоджуються з тим, що чоловік має самостійно вирішувати свої проблеми, а дев'яносто шість відсотків, що не мають потреби у психологічній підтримці зараз. Риторичне питання, добре це чи ні. Зателефонувавши за номером лінії психологічної підтримки чоловіків два три чотири п'ять, ви безкоштовно та цілодобово можете отримати допомогу. Лінію запустив ю ен еф пі ей, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Великої Британії у співпраці з ГО «Інноваційні соціальні рішення». Станом на зараз оператори лінії вже отримали біля чотирьох тисяч дзвінків від українських чоловіків. Звернутися по консультацію можна двадцять чотири на сім за номером два три чотири п'ять. Усі дзвінки, наголошую, безкоштовні. Не нехтуйте проблемами, які спершу можуть здаватись неважливими. Лінки в описі. Гайда. Заспокоїлись? Гайда далі до різних новин. У мережі з'явилося відео емоцій футболістів бразильського Бателу, який прийняв назву та кольори Маріуполя після одного з матчів. Віце-президент маріупольської команди Андрій Санін так прокоментував це дійство. Хтось казав, що Бразилія не розуміє та не підтримує Україну. Просто подивіться на цих хлопців, стільки щирих емоцій. І це заслуговує вашої, друзі, вподобайки. Боксер Олександр Усик став амбасадором збірної України з футболу, повідомив президент УАФ Андрій Павелко. Олександр Усик – амбасадор національної збірної України, чемпіон світу у суперважкій вазі за версією ві бі ей, ві бі о, ай бі еф та ай бі о. Допомагатиме збірній в реалізації соціальних проєктів, зокрема в організації виїздів на матчі збірної воїнів, які зазнали поранень на фронті. А Павелко то молодець, з тренером не виходить, то хоч амбасадора знайшов. Потім і тренером стане, якщо нікого не знайдеться. Крім того, спільно з УАФ та національною збірною Олександр Усик допомагатиме в реалізації інших соціальних заходів, спрямованих на реабілітацію військових. Дякую Олександру за його патріотизм і готовність підтримувати та допомагати військовим, яких він часто відвідує на передовій. Впевнений, що така співпраця надихатиме і футболістів збірної, де в козака Усика є чимало друзів. Олександре, ласкаво просимо в команду. Це типу заміна Ротаня. Знаєте, мені стало цікаво, що на цей рахунок думає Макс Діденко з каналу Тайк Майсон. А давайте наберемо Макса. Максон, привіт! Бачив новину, що Усик став амбасадором збірної України.
Так, бачив, і, чесно кажучи, я трішки в шоці з таких новин.
Слухай, так може ти цей напишеш Сані, щоб він там хук якось тихенько йому прописав.
Е, ні, особистих контактів з Усиком я не маю, але можу написати його знайомим, щоб ті підказали, по якому пузіку треба добряче прикластися.
Ідеально. Слухай, а як думаєш, скільки б Павелко у ринзі протримався з Усиком?
Ну, якщо б Павелку можна було використовувати коробки для самозахисту і влаштувати другу коробкову війну, то Може, до хвилини. А так, я думаю, він навіть і в ринг не вийде.
Чого?
Ну, як чого? Андрій Васильович на передовій, допомагає нашим воїнам, всіляко залучає ресурси УАФ, щоб у нас пройшов чемпіонат світу в Україні. Тому який бій з Усиком? Про що мова? Він же серйозна людина.
Окей, Максон, дякую, дякую. Ну що, поїхали далі. Роксана Малиновська, дружина півзахисника Марселя Руслана Малиновського, розповіла, чому її чоловік отримує менше ігрового часу в останніх матчах. Після Страсбура він мав невелике ушкодження і досі грає через біль. Але це пов'язано ще й з тим, що тренер хоче знайти рішення, який склад є найбільш оптимальним. У нього була травма, а зараз кілька разів не грав саме через тактику тренера. Найважливіше, що в Руслана є з Ігорем Тудором діалог. Тренер пояснює, яке в нього завдання на ту чи іншу гру, і тому він каже: готуйся на наступну гру, цю ми зробимо більш атакувальну, а наступну, коли ти будеш грати, більш стримано. Тому Руслан кілька матчів не грає. Дякую Роксані за своєчасний та об'єктивний коментар. Як завжди, всім Міранчук. Інсайдерська інформація тримає в курсі Роксана. І гайда до Михайла Мудрика. Після матчу Арсенал-Челсі досі гаряче. Нагадаю вам, що каноніри розбили аристократів, Мудрик як не намагався, а спроби були, не зміг допомогти партнерам по команді. Тому обходимось тут теплими світлинами з вітанням Мудрика і Артети та Зіни з Михайлом. Виглядає дуже кльово. І класно би було, якщо б Михайло опинився в Арсеналі. Погодьтесь. Фанати канонірів нині так собі сприймають Мудрика. Ми про це вчора розповідали, що там лазерними указками по ньому світили. До речі, Мудрик вже на цей епізод відреагував. Він написав, що все нормально, але нічого не нормально з тими фанатами, які балувались цими указками. Поліція Лондона повідомила про арешт двадцятиоднорічного вболівальника, який світив лазерною указкою в обличчя вінгеру Челсі Михайлу Мудрику. Його підозрюють у порушенні громадського порядку та порушенні заборони на відвідування футбольних матчів. Фаната вже взято під варту. Троє чоловіків були заарештовані за підозрою в розповсюдженні квитків, і один чоловік заарештований за підозрою в порушенні заборони на відвідування футбольних матчів. Всі вони були взяті під варту, повідомляють у поліції. Словом, все має бути в міру, і, звісно, подібні перформанси не мають проходити повз увагу правоохоронців, які тут дуже хутко, оперативно і якісно вдіяли. Як вам реакція поліції, друзі? Пишіть в коменти, можливо, серед вас є прям такі палкі вболівальники, які навпаки підтримують цього фаната Арсенала. Втім, я щось так не думаю. Але в будь-якому випадку пишіть коменти, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд цього відео. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.